Росіяни прориваються в Донецькій області. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора головнокомандувач Збройних сил України Сирський заявив, що російська армія почала активний наступ по всій лінії фронту. Але є деякі ділянки фронту там, де наступ дуже потужний і ситуація там надкритична. Про Харківську область я вже сьогодні розказував, а ось що відбувається в Донецькій області. Як заявляє військовий паблік Deep State, ситуація у Красногорівці на захід від Донецька близька до катастрофи. За їх даними, росіяни атакують місто зі сходу, закріплюються на заводі та готуються до фінального штурму міста. Але саме цікаве, знаєте що? Що буквально за день до цього спікер угрупування Хортиця Волошин заявив, що Збройні сили України ліквідували частину штурмових груп РФ, які проривалися до заводу у Красногорівці. А в той же самий час на картах, опублікованих Deep State, видно, що росіяни просунулися з південної сторони міста, там, де й розташований цей завод. А це значить лише одне, що знову українська влада збрехала українцям. Ознайомитися з оновленими картами Deep State можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і ще буквально кілька слів по Харківській області. Знову ж таки, як заявляє військовий паблік Deep State, станом на зараз вже не стоїть питання звільнити території, а стоїть питання, як зупинити цю кляту машину з безлімітними виродками, які йдуть на смерть як на свято. Ну, як бачимо, Deep State трошки нагнав жуті, але тепер, я думаю, всім стало остаточно очевидно, що всі оці брехливі казочки Зеленського про кордони 91-го року – це все абсолютна брехня. Те саме стосується і кордонів 22-го року. І як я вже неодноразово повторював, зараз в Україні стоїть найголовніше питання – це збереження кордонів хоча б сьогоднішнього дня. Тому що так як російська армія просувається, Україна втратить ще дуже багато територій, і саме головне, Україна втратить, на жаль, ще дуже багато людей.